Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі в Христі, вже в шостий день Великого посту. Маємо сьогодні понеділок. Таке сильне для мене сьогодні пригадування йде з цієї Євангелії, яка на сьогоднішній день. Конкретно пригадування, щоб я не забув теж про вчинки милосердя, вчинки стосовно іншої людини. Господь говорить, що не забудь, що я ще через твої руки, через твої ноги хочу прийти до когось, хочу комусь допомогти, хочу проявити свою любов через тебе. Подивіться, що не просто слова. Бог не просто нас любить словом. І не тільки просто нам говорить, що я тебе люблю, кохаю там і так далі. Ні, Він конкретно це підтверджує якимись своїми вчинками. І якщо вже так трошки вже почати, не знаю, може це там занадто теологічно говорити, що Ісус Христос – це Слово Отця, це Логос, але це не просто слова, це Слово, котре стало тілом з любові до нас. Ісус Христос приходить в тілі для того, щоб нас спасти, померти, воскреснути, перемогти смерть, перемогти сатану з любові до нас. Я думаю, що це ми на щодень теж розуміємо, що не самими словами тільки годується людина. Що я комусь там буду говорити, що я тебе люблю, ти там красивий, ти красива там, і так далі. Тільки людина потребує ще якогось жесту, якогось вчинку, якогось підтвердження. Так само Біблія говорить нам про те, що віра без діл мертва. Мертва, якщо немає якогось діла. Досить так міцно, міцно Ісус сьогодні так це порівняння говорить про цього суддю, засяде Син чоловічий і почне відділяти. І подивіться, що ті будуть осуджені, і то так міцно сказано, що йдіть геть, прокляті у вогонь, приготовлений дияволу і його ангелам. І через що? Не через те, що ви там не молилися, чи там якісь інші, що ви там не постили, чи ще щось. Говорить, що ви не зробили нічого мені. Чому мені нічого не зробили? Бо не зробили одному з найменших цього. І тому кажу, в цьому пості, і не тільки в пості, взагалі в цілому нашому житті, я думаю, що просто стараємося це не забути, що Бог через мене хоче для когось щось зробити. Конкретно цей вчинок, якийсь з любов'ю вчинок.
І це мене трохи сьогодні вже, чесно кажучи, мотивує. Тому заохочую, щоб ми теж не забули про ці вчинки, про якісь конкретно наші дії, не просто слова. Слова своєю дорогою, слова молитися до Бога своєю дорогою, але ще якісь мають бути вчинки йти слідом за тими словами. І цього теж треба вчити ще з дитинства. Малим дітям теж защіплювати те, щоб вони вміли ділитися, щоб вони вміли пожертвувати свій час, сили, свою енергію комусь допомогти. Дякую за сьогодні і до зустрічі!